Воїна України, захисника нашого, захисника України, ім'я якого ти сам, Господи, знаєш, і осели його в місці світлім.
Священник не називає ім'я полеглого героя, бо він поки що невідомий. Так написано і на хресті військового. Пошуки рідних бійця ще тривають.
Органи місцевого самоврядування в координації з правоохоронними органами і з прокуратурою власне дійшли до такого висновку, що цей захисник поки що вважається тимчасово неопізнаним. Однак були проведені всі необхідні процедури, в тому числі взято аналіз ДНК загиблого захисника, для того, щоб в майбутньому можна було встановити його особистість і також знайти рідних.
У російсько-українській війні число зниклих безвісти військовослужбовців Збройних сил уже сотні, і випадків, коли захисників ховають, не знаючи його ім'я, немало.
На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбуваються такі випадки по всій Україні, коли ми змушені зараз ховати захисників України, які тимчасово вважаються неопізнаними. На сьогодні це перший випадок у місті Житомирі, коли відбувається таке поховання. Однак ми прикладемо всіх зусиль для пошуку його можливих родичів.
Керівник Центру допомоги учасникам бойових дій додає, про героя відомо лише, що він стояв на обороні Київщини і загинув ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
Нам відомо, що цей захисник був учасником відсічі збройної агресії Російської Федерації ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. І, власне, загинув, захищаючи місто Київ, захищаючи Київську область. Незважаючи на те, що цей захисник є тимчасово неопізнаним, він буде похований на Смолянському військовому кладовищі зі всіма військовими почестями, так як це робиться для всіх захисників України.
Незважаючи на те, що герой невідомий, попрощатися із ним прийшло чимало житомирян.
Ми не знали цю людину, але всі приходять і всім треба прощатись з нашими героями.
Подружжя житомирян саме йшло навідати загиблого сусіда. Кажуть, не змогли пройти повз, коли зрозуміли, що захисник досі не опізнаний рідними.
Ми не могли пройти мимо.
Вічна пам'ять герою, звісно. Хлопці молоді уходять.
Наш теж син служить.
За що? За нашу землю. Не буде Господь нікому горіха принести.
Утім, люди вірять, рідні героя знайдуться.
Нам попало в такий час прожити, коли, по-моєму, ні одна людина, ні один герой не повинен бути безіменним. Ми повинні віддати шану кожному з нашому захиснику. А той, хто безіменний, Його ще ми будемо пам'ятати, хтось буде шукати і знайде. Знайдуться, як же, час, потрібен час. Навіть в наш час з великої другої знаходять.
А тому ми маємо пам'ятати кожного захисника, адже герої не вмирають, доки живуть у наших серцях.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив наш захисник України. Та прошу вас прийняти цей прапор на зберігання.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1. Іван – учасник операції Об'єднаних сил. Коли почалася повномасштабна війна, теж не зміг стояти осторонь, добровольцем пішов на фронт, але не повернувся.
Он улыбался и просто все сияло.
Так про свого чоловіка відгукується його зовсім молода дружина. Самому Івану 22 роки, і у подружжя нещодавно народився син. Маленькому Даніелю усього місяць. Олександра ділиться, із чоловіком мріяли в майбутньому і про доньку.
Он говорил, что он вернется, что нам еще сыночка растить. У нас еще в планах была дочка. Он сказал, ну как же ж я могу погибнуть? Говорит, у нас же сыночек маленький. Самым прекрасным человеком на земле, самым прекрасным отцом, самым прекраснейшим человеком. Лучше него людей просто не существует. Таких, как Ваня был, таких людей один на миллион. Этот человек просто дарил счастье.
Попрощатися із загиблим героєм прийшли і його друзі. Катерина розповідає, з Іваном познайомилася рік тому, і він встиг стати для неї рідним.
Він дуже був відповідальний, дуже був хороший, дуже-дуже хороше дитятко. Дуже. Ну, як він вже для мене він як став син. Ми вже познайомилися, як вони прийшли на ротацію. Коли він йшов останній раз, він дуже бідненький не хотів. Він як будто почувствував. Відчував це все. Останній раз ми з ним спілкувалися в п'ятницю, 27 січня.
Керівник Житомирського міського центру допомоги учасникам бойових дій розповідає, Іван народився і жив на Дніпропетровщині, але з дитинства марив військовою справою, тож після закінчення школи пішов служити у десантно-штурмові війська.
Іван Миколайович проживав у Дніпропетровській області, він народився у багатодітній родині, там же ж він закінчив також загальноосвітню школу. Іван Миколайович змалечку вибрав собі шлях захисника України, і вже після закінчення школи він вирішив проходити військову службу. Власне, він почав проходити військову строкову службу в підрозділах десантно-штурмових військ України. Там же ж після короткого терміну він підписав контракт і вже став фаховим військовим десантником. Він проходив військову службу, починаючи з 2019 року, і проходив її на території військової частини, яка дислокована в межах міста Житомира.
У Житомирі хлопець знайшов своє кохання, одружився, тут і залишився жити. Тож поховали полеглого героя на Смолянському військовому цвинтарі. У вічній скорботі в Івана залишилася і мати.
В такому вигляді кейс. Якість лінз. Крім того, що лінзи відсутні, тут ще лінзи затерті. Дуже багато лінзи подряпані, вони старі. Пройшов час.
Прийшов час для заміни та оновлення оптичного обладнання у поліклініці на базі дитячої лікарні імені Башика. Завідувачка офтальмологічним відділенням демонструє набір лінз, яким лікарі користуються вже багато років. Зізнається, на те, що старе обладнання вдасться замінити новим, не сподівались. Та благодійники вважають, що здоров'я малечі в пріоритеті.
Обладнання ми придбали на загальну суму 110 тисяч 500 гривень. Ось ми також радіємо, що коли ми запросили Раїсу Аркадівну до нас в офіс, щоб вона подивилася обладнання, чи все гаразд, чи все те, що потрібно, прийшло. Вони дійсно раділи, як діти, що нарешті зможуть, нарешті в їхній лікарні з'явиться обладнання, яке більш якісніше, і вони зможуть більш якіснішу допомогу надавати дітям.
Лікарі мали можливість обрати саме те, що їм потрібно для офтальмологічного відділення. Відтепер для більш якісного лікування медичний заклад поповнився апаратом для тренування акомодації, спеціальними окулярами, бівізіотренером, наборами пробних окулярних лінз та універсальними оправами.
Завдяки нашим спонсорам ми отримали в наш кабінет охорони зору прекрасніші апарати: струмочок, бівізіотренер і кольорові окуляри для лікування. Лікується близорукість, далекозорість, косина, астигматизми. Дуже-дуже багато діагнозів, при яких наше саме апаратне лікування, я вже не говорю про окуляри, про інше лікування, а саме апаратне лікування дає дуже прекрасні результати.
Щоранку на процедури приходить маленька пацієнтка Анастасія. Дівчинка зізнається, лікування проходить безболісно і навіть цікаво, адже процедури схожі на перегляд мультфільмів.
Вспишку. Я дивлюся мультики, така процедура спеціальна. Потім циферки і дуже цікавих процедур багато.
Директор медичного закладу каже, спільними зусиллями створюють усі умови для всебічного якісного лікування дітей. І нещодавно завдяки ЮНІСЕФ новим обладнанням поповнились і реабілітаційне відділення.
Те, що ми отримали, вже рознесено по кабінетам. На обліку у нас знаходиться біля 1000 дітей-інвалідів. Ці діти на протязі року відвідують наш реабілітаційний центр. І надіємося, що та співпраця, яка буде з ЮНІСЕФом, дасть нам можливість якісніше надавати реабілітаційну допомогу нашим дітям і дітям-інвалідам.
Завдяки новому офтальмологічному обладнанню, яке отримала поліклініка, вдасться запобігти інвалідності по зору у дітей. Щорічно завдяки таким пристроям до 1000 маленьких пацієнтів зможуть краще бачити.
На превеликий жаль, захворюваність серед дітей саме на офтальмологічне захворювання, вона з кожним роком Зростає, і багато дітей потребує нашої допомоги. І саме головне, що це все можна зробити ще на амбулаторному етапі без хірургічного втручання. Я щиро дякую вам, Жанна, тому що саме цільова і така необхідна допомога саме під час війни, вона дуже цінна.
Також у місті налічується 300 дітей, які мають косоокість. Завдяки новим апаратам вони зможуть отримати належне лікування. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Вероніка виїхала у Фінляндію, але не змогла сидіти, склавши руки, тож почала знайомитися із місцевими волонтерами. Тамтешні, коли Росія напала на Україну, створили свої фонди, аби допомагати нашій державі, і не припиняють робити це й досі. Так у Житомир потрапили буржуйки.
Вони дуже часто до нас приїжджають, фіни, і побачили в нас буржуйки. У них виникла чудова ідея зробити там самостійно, організували велику команду, яка цим займалася. Називається Омрі.ру, і це вони заплатили за це все. <laughs> Орієнтовно саме виготовлення буржуйок обійшлося десь понад 100 тисяч євро.
Завод, який разом із волонтерами виготовив буржуйки, ще донедавна не знав про їхнє існування. Утім, це не стало на заваді, аби подарувати тепло українцям. Фіни самотужки розробили схему, знайшли матеріали і почали працювати. Сам пан Тапіо, який був одним із організаторів, розповідає, ідея виготовити буржуйки з'явилася після того, як на місцевому телеканалі побачив сюжет про фінський університет, який розробив такий проєкт і хоче передати Україні 40 пічок. Але така кількість йому здалася замалою, тож разом із однодумцями чоловік приступив до роботи. Так на заводі волонтери виготовили 20 тонн буржуйок.
20 тонн буржуйок – це те, що прийшло у ваш регіон. Ще 20 тонн на минулому тижні прийшло в Харків, і пічки продовжують робити.
Аби виготовити таку кількість буржуйок, потрібна була чимала сума коштів. До збору долучилися тисячі простих громадян Фінляндії.
Ми зробили інтернет-сторінку і написали, що хочемо допомогти робити каміни. Для цього проєкту долучилися просто фіни, просто люди, які хотіли допомогти. Ціна одного каміна – 180 євро. Мінімальний донат, який надійшов до нас, був 10 євро, а найбільший – 15 тисяч євро. 20 тонн буржуйок обійшлися у 121 тисячу євро.
До виготовлення буржуйок також долучалися прості люди. Тапіо додає, серед них були і українці. Усі, хто залучилися до процесу, навіть відмовлялися від вихідних та свят, аби швидше передати Україні допомогу.
Складно сказати, скільки саме людей було, але це два заводи. Один з них ріже метал на частини, з яких складаються буржуйки, і другий, який з'єднував ці частини разом. На одному заводі допомагати це робили і 4 українці, які там працюють. Люди дуже хотіли, щоб все це було якнайшвидше, тому що зима в Україні не може чекати, тому багато людей перенесли свої відпустки. Це були якраз різдвяні канікули, але люди працювали у 3 зміни.
Далі розпочався процес доставки їх в Україну. І тут знайшлися благодійники, які відгукнулися.
Це дуже складний був етап, тому що це великий пазл і дуже багато було задіяно людей. Привезти з Фінляндії до Житомира буржуйки – це по логістиці дуже багато грошей. Але ми звернулися до житомирської волонтерки Вікторії Лалаян. Вона знайшла нам українця, який 15 років мешкає в Фінляндії, Василь Запорожцев. Він знайшов логістичну компанію в Фінляндії, яка безкоштовно привезла буржуйки з Фінляндії до Польщі, а з Польщі вже ми мали забирати самі.
Доставка із Польщі до Житомира коштувала майже 60 тисяч гривень, а часу, аби зібрати такі гроші, було обмаль, адже буржуйки уже стояли на кордоні. Та щоб тепло таки потрапило у деокуповані міста, до процесу долучилися сотні українців. Пост про збір у себе виклав один із засновників руху «Разом» Коля Сірга, а житомирський волонтер навіть у свій день народження просив замість подарунків донати на доставку буржуйок.
Ну, в перший день так тугувато йшли донати, ми дуже переймали, що ми не встигнемо назбирати, тому що час був дуже обмежений. До нас долучались дуже різні люди. Там, наприклад, волонтер нашого фонду, яка є косметологом, додала цю інформацію про збір в чат свій косметологічний. Дівчатка теж там почали донатити. І ну, це таки була перша така ластівка. Потім знову затихло, і потім завдяки тому, що наш житомирський волонтер Олександр Швецов якраз так співпало, що у нього був день народження. Він виклав допис, попросив долучитися до нашого збору на буржуйки, на доставку, вірніше. Коля Серга виклав в сторіс теж посилання на банку, і тут вже справа пішла значно швидше, і ми, слава Богу, нам все вдалося, та дуже швидко приходили донати, просто ну, один за одним, це так аж приємно, бальзам на душу був, і ми встигли.
Та найбільше волонтерів зворушив найменший донат, що вкотре доводить, кожна копійка важлива.
Донати були дуже різними, тобто якщо були суми там 100-200 гривень, напевно, найпоширеніші були по 500, по 1000 гривень, але наймиліші це там були такі донати, наприклад, гривня 40 приходив донат. І ти розумієш, що він на ситуацію там не надто вплине, але це так мило, ти розумієш, що людина, можливо, останні там свої якісь, що в неї залишалося, і скинула, це так теж тішить.
Уже днями буржуйки поїдуть на деокуповану Харківщину та Херсонщину, у міста, якими опікуються волонтери в рамках об'єднання «Разом». Частину тепла житомирські благодійники планують передати і військовим. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Житомирський гідрометцентр попередив про метеорологічне явище першого рівня небезпечності по всій області. У зв'язку зі зміною температури на дорогах очікується ожеледиця, тому водіїв закликають бути уважними та обережними на дорогах. А от наскільки довго утримається така погода, ми запитали у метеорологів.
Над Україною встановився потужний холодний антициклон, і Житомирщина попала в його зону. Вже сьогодні вночі, 8 лютого, У Житомирі температура повітря опускалася до 13, а на півночі області навіть до 15 градусів. Така холодна погода пробуде на Житомирщині ще буквально 2 доби, 9 та 10 лютого. Погода буде стійкою, вночі мінус 9, мінус 14, але вдень за рахунок сонячних прояснень всього 2-4 градуси морозу.
Та морозитиме недовго. Метеорологи кажуть, що в умовах сучасного клімату, коли на землі відбувається глобальне потепління, лютий став теплим і короткочасним, тому через декілька днів погода знову зміниться.
Починаючи з 11 лютого до середини місяця, погода кардинально зміниться. На Україну почне надходити тепле атлантичне повітря, яке зміниться швидким зростанням температури повітря. Послабшають морози вночі, вони будуть всього в межах мінус 2, мінус 4, а вдень температура взагалі перейде в плюс і до середини місяця буде вже плюс 5, плюс 6. Така ж трансформація відбудеться із опадами. З 11 по 15 лютого щоденно очікуємо опади. Спочатку це буде сніг, потім він перейде в мокрий сніг і завершиться все дощем. Так що очікуємо на теплу хвилю погоди.
Фахівці зазначають, що кількості опадів, які випали цієї зими, недостатньо. Але, як показує досвід минулих років, весняні та літні дощі збалансують та вирівнюють ситуацію.
На жаль, опадів було замало, і це теж ознака сучасного клімату, що зими стали малосніжними і короткими. Максимальна кількість дощів все-таки випадає в літній період. Друге діло, що це не дуже добре для агрокомплексу, тому що рослини повинні зберігатися в землі, так сказати, під ковдрою теплою, а її, на жаль, немає, тому можуть виморажуватись рослини. А якщо взагалі казати вплив на природу, то опади ще будуть влітку.
Вікторія Дубовик, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.